І знов доброго здоров'я. Мене називають Микола Вересень, програма має назву «Підсумки». Як я і обіцяв, ми зараз будемо так елегантно поєднувати письменництво з банківською справою. З такої нагоди у нас великий фахівець Світлана Пиркало, письменник і радник з різних питань Європейського банку реконструкції і розвитку. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Дякую вам, що запросили.
Значить, в якості письменниці ця людина займається тим, що хоче вручати премії від імені BBC за книжку року. І вона, власне кажучи, в Києві, тому що закінчилася подача цих книжок, вона тепер їх буде читати і потім роздавати призи. Правильно я сказав?
Все правильно, так. Я зараз в журі цієї премії «Книга року BBC», яка вже 10-й рік існує, як, знову ж таки, радник Європейського банку реконструкції і розвитку, який підтримує цю премію як...
А тобто це два тепер таких, два джерела.
Так цікаво вийшло, що дві організації, базовані в Лондоні, в Британії, підтримують українську книгу. Тобто ці дві установи поєднали зусилля, тобто премія «Книга року BBC» зараз вручається в партнерстві з Європейським банком реконструкції і розвитку. Після початку співпраці ми запровадили номінацію за найкращу дитячу книгу року. Тепер у нас є окрема можливість.
Ну, у банка більше грошей, у BBC менше грошей, тому можна було тільки декілька номінацій.
Ми думаємо тут про літературу, про мистецтво, більше ніж про гроші.
Да, а про... А ти йома, я...
Да, все-таки мистецтво є мистецтво. Ну, банк на той банк, щоб у ньому водилися гроші, але не в одних грошах щастя, як ми знаємо. ЄБРР займається дуже багато різними речами, і політичним діалогом, і підтримкою програм реформ в Україні, і, зокрема, і підтримує книгу року BBC. А цього року в асоціації з культурною програмою ЄБРР, а саме культурна програма так би виступає партнером, ми ще вручимо і книгу десятиліття BBC.
Угу, цікаво.
За всі 10 років переможець.
Буде прийняття, мені цікаво, шампанське, оце от все.
Запрошуємо, Миколо, запрошуємо. Сподіваюся, що ви прийдете.
От я нарешті вип'ю.
Ви були у нас на першому прийнятті в 2005 році.
Так, я вручав премію, я пам'ятаю.
Та... Так.
Було у мене таке в історії.
Тобто це було ювілейне цього року.
А наскільки це... Зараз доведеться себе хвалити, пані Світлані. Наскільки взагалі це цікаво BBC сьогодні? Я розумію, що, може, це не зовсім за адресою, тому що ви там вже не працюєте, і української служби як такої нема. Але чому BBC вирішила все ж таки цей проект тримати так довго? Що там у них в головах відбулося? Чи тільки тому, що Світлана Пиркало там їм, ти на них тиснула, вони вирішили, ну невеликі гроші, хай буде вже, будемо.
Існує BBC Україна, і робота триває. В BBC Україна зараз є дуже популярний веб-сайт bbc.ua.
Ну та, не радіо, а...
Тобто радіопрограм, можливо, немає, але залишається велика команда, яка не менша, до речі, ніж раніше, яка працює переважно в київському офісі тепер. Вони Локалізувалися. Я думаю, ти запроси редактор BBC Україна Ніну Кур'яту, яка теж є членом журі цієї премії. Вона детальніше розкаже, які зараз стратегії. Я сама веб-сайт читаю регулярно, тому що зараз в цьому середовищі, яке зараз є, дуже важливо мати саме такий ресурс, де ти можеш чітко перевірити, що насправді відбулося. Тому що BBC є BBC, вони передають те, що от точно сталося. А чому вони вирішили продовжувати?
Я маю досвід деякий. Я маю деякий досвід.
І ми з тобою маємо деякий досвід у тому, як це саме робиться.
<laughs> Деякий досвід. Да.
Чому вони вирішили? Ну, я думаю, для BBC це важливий проєкт. Тільки українська служба, чи тепер BBC Україна має таку премію.
Угу.
Інші мовні служби, хоч завжди хотіли, але якось руки не дійшли. Тому, ну, напевно, є, звичайно, і особистий інтерес і Ніни Кур'яти, редактора головного, і мій, безумовно, вже як культурного радника Європейського банку. Ясно, що ми хочемо, щоб цей проект тривав. Ми знаємо, що є на нього попит, видавці знають і читачі знають його. Призер чи переможець цієї премії отримує право мати наліпку з логотипом премії, і ця наліпка йде на книжку, і тоді читач приходить у книгарню, і вже він знає, що цю книжку прочитали, ну, принаймні 5 людей.
Угу.
Да, наші члени журі, і сказали, що так, цю книжку варто прочитати інтелігентній людині в Україні сьогодні. Ну, це ж дуже благородна справа.
Благородна. А завжди питаю те саме питання, коли ми бачимося, і зараз поставлю, тому що це важливо, мені здається. Просто я хочу зараз ще трошки про письменництво. Існує якийсь алгоритм, чи існує якась дорога, чи існує якась тема в письменництві, яка би зацікавила англосаксонську літературу? Ми завжди про це говоримо, що вона така велика, що іноземці важко проходять, тому що і Канада, і Сполучені Штати, і Британія, і Австралія, і так далі, і так далі. І це все, ну, важко на тому ринку бути, оскільки, ну, тем багато, і люди кваліфіковані пишуть, і, може, навіть талановиті. А є якась дорога, ну, про що можна написати, щоб це зацікавило, припустимо, британського чи американського видавця?
Треба, щоб книга була добре написана, і вона щоб мала чіткий якийсь зрозумілий сюжет, зрозумілих героїв, і щоб ці герої опікувалися якимись проблемами, які зрозумілі якому-небудь там читачу десь в Огайо, да, наприклад. Тому що у нас часто література, яка дуже важлива, і вона критична просто для формування нації, для формування ще чогось, але вона може бути не дуже цікава, бо в ній йдеться про те, що вчора я ще була незрозуміло хто, а сьогодні я українка, наприклад.
А в Огайо він завжди знав, що він з Огайо, і все.
Або так, тобто це формування якоїсь ідентичності, воно дуже важливе, і воно теж може бути цікаве, просто воно мусить бути подане ще тоді в компоті з якимись іншими темами. Воно не може бути просто там виключно про національно-визвольну боротьбу чи ще щось там. Мають бути конфлікти зрозумілі. От Той же Шекспір, відомий нам з тобою дуже добре, написав про якихось там шотландських королів, але зараз воно досі актуальне, чи про принца датського.
Та, є такий
Але ці проблеми, ці переживання, вони зрозумілі. От коли наша література почне, а вона вже, до речі, і почала, описувати переживання, які зрозумілі якійсь адекватній людині з іншого боку земної кулі, тоді є шанс. Такі письменники є. Є, наприклад, Сергій Жадан, якого зараз всі покохали ще більше, ніж завжди, хоча він завжди був прекрасним поетом і письменником. Його теми, вони зрозумілі. Там, наприклад, роман «Ворошиловград», який в нас ставав переможцем книги року BBC, він оповідає, до речі, якраз про ті регіони, в яких зараз відбувається конфлікт, про Старобільську у Луганській області.
І може таке бути, що а його британці видають чи не видають?
Треба запитати в Жадана, він там колись перекладався якимись там уривками, журналами і так далі. Я не знаю, чи є повний переклад, але от якщо щось видавати, то це от саме це, тому що це про ті регіони, які зараз цікаві, які в новинах, про які люди хочуть знати, і персонажі, які він описує, постають як люди. Навіть якщо це якийсь бандюк, який хоче в тебе відібрати останнє, то цей бандюк все одно людина, яка як персонаж літературний тобі цікава. Тобто він не є схематичний, якийсь там поганий.
Ну так, да.
От, а от цей хороший. Тобто треба, щоб і якість була певна письма, безумовно.
В Радянському Союзі там, коли поганий, так у нього і прізвище було відповідно там Предателєв.
Да. Да-да-да, от таке.
Да. І тоді ми знали, напевно, що це поганий.
От, тобто, ну, мені здається, що вже ця мода от дуже схематично писати і трохи відходить у минуле. Зараз письменники все-таки, хоч іноді намагаються дати читачу можливість самому вибрати, хто там поганий, хто там не дуже поганий, а хто зовсім поганий.
Мова грає роль. От це мене трошки цікавить, тому що, оскільки я бачу через інтернет, через сучасні засоби комунікації спрощення мови, спрощення навіть написання, там замість «ю» там так пишуть, не три літери, а одна, і так далі, і так далі. Це все, тобто, умовно кажучи, сьогодні би Шекспір своїми 100 тисячами слів, які він використовував, був би популярним. Чи це спрощеність і в мову заходить, і можна писати будь-якою мовою, але щоб був такий сюжет, про який ти кажеш.
Шекспір був би популярний, безумовно, тому що при великому словниковому запасі у нього все просто. Речення прості, і слова, в принципі, і воно все зрозуміло.
Так.
Оце дуже важливо. Знаєш, коли у людини нема достатньо впевненості в собі, це стосується не лише письменників, а я зараз бачу, що це і в світі комерції теж буває. Людина хоче говорити кучеряво, щоб трохи захиститися від можливої відповідальності. Якщо сказати, оце там 2 плюс 2 – 4.
Це ж страшно.
Ну, це ж так.
Треба сказати, що 2 плюс 2 за звичайних умов, там, при нормальних там.
Видите ли, треба почати з словами «видите ли».
Та, я не хочу там, але от як правило, можна припускати, але мені треба перевірити з моїми фахівцями.
Да, нікого ображати.
Тобто такі речі, звичайно, популярні. Вони і в письменництві теж є. От якось так кучеряво написати, щоб було важко розібратися. Ну, все геніальне, просте. От якщо людина має що сказати, як той такий Жадан, чи, наприклад, Винничук, якого теж легко читати. Там все одразу зрозуміло. Тобто мова має значення, але не те, скільки ти знаєш слів, а те, як ти їх вживаєш, як ти їх викладаєш. Бо є такі тексти, що мені іноді по тричі доводиться перечитувати в українській літературі сторінку, щоб зрозуміти, що ж там
Буває, ой, буває.
сказано. І я себе відчуваю якоюсь неадекватною читачкою.
<laughs> Ну, мені здається, що це взагалі українська хвороба.
От.
Показати себе, так, як це, казаться, но не быть. Да? Тобто показати себе більше.
Ти знаєш, вона не українська, вона людська.
Це людська, да?
Вона абсолютно, загальнолюдська.
Тобто це всюди.
І як ти пам'ятаєш, на BBC були такі настанови продюсерам, де цій темі приділялося багато уваги. І там вимагалося, що треба говорити просто. Один із уроків на нашому тренінгу був пов'язаний із Черчиллем, який намагався говорити односкладовими словами англосаксонського походження.
Да.
We will fight them on the beaches. Ми будемо боротися з ними на пляжах. Ну, українською звучить по-іншому, очевидно, могла би сказати якась така аналогічна людина.
Да.
Але простота, вона ж нікому не шкодить.
Ну і тепер до банку. До банку, до банку, до банку. Да, останнє питання для переходу від літератури високої до банківської справи. Я хочу спитати, а можна, я переконаний, що це знають в Британії, можна назвати цифру, скільки взагалі письменників або приблизну цифру живуть за рахунок письменництва? Такі є, безперечно, там Джоан Ролінг, я думаю, може не працювати, а писати.
Угу.
Але в світі це екзотично завжди виглядає.
Так, це не так, їх небагато.
Таких людей мало.
Перед тим, як дати відповідь, я скажу, що все, що я тут зараз сказала, не може розглядатися як позиція Європейського банку реконструкції та розвитку.
А, так, це обов'язково.
Забула.
Давай я зараз скажу.
Прошу.
Все, що Пиркало тут говорить, не є позицією Європейського банку реконструкції і розвитку.
Так, не може розглядатися.
Я виконав формально.
У нас, наприклад, є колега прекрасна, яку звуть Венора Беннет. Вона багато років прожила в Росії і написала про це книгу. Але вона, тим не менше, продовжує час від часу підпрацьовувати в Європейському банку, пише там статті для нашого вебсайту і так далі. Тобто вона популярна письменниця, вона там, це не є там письменниця, яка сама для себе написала. Ні, її книжки розкупилися, вона вже написала їх кілька, вона популярна, але тим не менше Отака робота якась денна, вона теж важлива. Хоча, може, там не
Просто виходити в світ, якось функціонувати, не тільки за столом.
функціонувати і мати якийсь певний такий, ну, мати прибуток, мати контакт. Говорячи просто не про конкретних людей, а просто взагалі, Британія – це ж таке місце, де прибуток регулярний дуже важливий просто для того, щоб фінансово існувати, щоб піти там взяти якусь позику в банку і так далі. Ну, це важливо. Тобто,
Тобто банк не дасть позику, якщо у тебе нема, якщо ти письменник.
ну, в 2005 році дав би, а зараз, можливо, що і не дасть.
<laughs> Якщо ти письменник, да. Вже не дасть.
Ну, тобто, все одно такі письменники, що дійсно отримують повністю своє життєзабезпечення з гонорарів, вони рідкість. Вони рідкість. Ну, але в Україні їх взагалі майже немає. Їх,
Я думаю, що майже немає. Я думаю, що на одній руці можна порахувати. Я думаю, але я не знаю. Окей. Ми так тихенько до банку. І банк, Європейський банк реконструкції і розвитку – це така установа, яка базується, як ми знаємо, в Лондоні, і яка робить що? Тобто, які є... Якщо Микола Вересень попросить бабла у банка реконструкції і розвитку, що буде робити банк реконструкції і розвитку?
ну, очевидно, треба буде запитати тебе, чи в тебе є якась компанія, яка має певну кредитну історію. Я знаю, ти любиш тему кредитної історії.
Да, це моє сильне місце моє.
Ну, Микола Вересень, як той Микола Вересень, якого я знаю, очевидно, може бути корисний, напевно, в інших якихось ролях, а не як реципієнт бабла. А от, наприклад, якби ти був компанією «Глобино», моїм улюбленим виробником м'ясопродуктів і ковбаси в Полтавській області, то ти би тоді сказав, та,
Глобино це що робить? Звідки ти родом, да? І тому без пере... От вона, панове, корупція де.
це не корупція, це...
<laughs> Ось вона де.
Я не маю відношення, я нікого там не знаю, але я за гроші купую в магазині їхню ковбасу і споживаю. І дуже рекомендую. Так от, якби ти був ця компанія і сказав би, я хочу підвищити енергоефективність свого обладнання, для цього мені потрібен кредит, от тоді Європейський банк розглядає от конкретний проект з конкретною компанією. Не лише, звичайно, з компаніями, і банк підтримує такі речі, як, наприклад, проєкт, який зараз теж у розробці розглядається, це модернізація газопроводу на заході України, який дозволить реверс газу з Європи, ну, тобто збільшити об'єми цього реверсу.
Та, отримувати.
Такі проекти. Це проекти, звичайно, надзвичайно важливі для енергетичної безпеки, для всієї держави. Тобто банк робить багато різних речей. Це, звичайно, фокус на приватному секторі дуже сильний. У нас більшість наших проєктів саме в приватному секторі. Але є оці от глобальні стратегічні проекти, які банк також підтримує.
А банк має гроші від того, що просто всі країни європейської спільноти Видають цьому банку гроші, довіряють йому, і цей банк вже ці гроші на проекти розподіляє. Тобто звідки гроші у банку?
Гроші в банку ось звідки. У нас 64 акціонери країни плюс дві організації – Євросоюз і Євроінвестбанк. Тобто це країни всі, в яких ми інвестуємо, включно з Україною, і взагалі всі країни, які є реципієнтами цих інвестицій, і країни-донори, так би мовити, які просто від Нової Зеландії до Японії, вони по всьому світу, їх багато. Тобто європейський, він то європейський, так називається, але він насправді за глобальною участю країн інвестує в нашому регіоні, який зараз від Північної Африки до Монголії простирається. Гроші там справді є певний капітал, який підписний, але банк працює, як всі банки, він йде на ринок і там позичає гроші, користуючись тим фактом, що в нього високий дуже рейтинг кредитний, гарна кредитна історія.
Ну та він гарна кредитна історія, да.
І тоді ці гроші інвестуються в проекти. Тобто це не є добродійна організація,
Але є таке враження, що вона така напівдобродійна, як і всі великі банківські установи, Світовий банк, там, да, Міжнародний валютний фонд, там, де водяться гроші, у мене завжди було відчуття, що якщо реформи проведені і енергоефективність на цьому підприємстві покращилась, а грошей, щоб віддати кредит, нема, то у мене було враження, просто скажи мені, я можу помилятися, що такі великі установи, вони так, як це, реструктуризують так на 100 років приблизно ці віддачу грошей.
вона працює.
Тобто віддача обов'язково, але не до кінця обов'язково. Чи я помиляюсь?
Ну, я думаю, наші банкіри би краще відповіли на це питання. ЄБРР працює на принципі раціональної банківської справи, так би мовити. Тобто віддача мусить бути.
Угу.
Нема такого, що якесь благо, що це подарунок.
Що це подарунок?
Але при тому, що це не подарунок, а це кредити під якісь більш-менш комерційних умовах, завжди є якийсь елемент, або додаткова, наприклад, енергоефективність, або додаткова реформа корпоративного управління, або якщо там в Середній Азії часто буває таке, що, наприклад, муніципалітет хоче позичити грошей на ремонт системи каналізації. А система каналізації така, що це реально загроза публічному здоров'ю, і люди просто страждають від цього фізично. Ясно, що це треба робити. Ясно, що комерційні умови кредиту – це тяжко. Тому міжнародні донори часто складаються і додають там певну частину, тобто банк робить свою справу, донори роблять свою, і це все...
Ага, я зрозумів. І муніципалітет свою, ага.
Такі, звичайно, речі є. Потім у нас є, наприклад, програма підтримки малого бізнесу, яка активно працює в Україні. До речі, ми ну, мабуть, одна з небагатьох організацій, яка розширюється в Україні. Ми відкриваємо за кілька місяців у Львові новий офіс ЄБРР, який буде саме займатися малим бізнесом, підтримкою малого бізнесу.
Угу.
То оця програма, вона...
І це позики там з 1000 євро чи там.
Ти знаєш, в цьому випадку це не позики, а це консультативні послуги. Тобто, якщо якась є там, умовно кажучи, фірма, яка виробляє одяг, і вона хоче покращити якість свого одягу, вона не знає, які стандарти в тій Європі, на які ринки їй орієнтуватися.
Ага. Угу.
Наймаються консультанти, яких частково платить сам клієнт, але частково донори підтримують. Тобто ці консультанти кажуть, оце ось такі стандарти, ось яке обладнання вам потрібно, ми вас повеземо в Італію, покажемо, як працює аналогічне підприємство там, яка в них якість, щоб це було конкурентно спроможне. Або у вас обладнання занадто застаріле, вам потрібно нове, тому що через обладнання у вас страждає якість. Я таку фірму бачила в Киргизстані, в Бішкеку. Вони шили там якісь спіднички, які були окей, але ясно, що можна було їх покращити.
Угу. Так.
От. І завдяки цим консультантам цієї програми підтримки малого бізнесу вони просто купили новий станок, який краще їм, який робив їм оці от деталі, далі по лікалу вони їм робили, воно було все стандартизоване, якість покращилася одразу моментально.
Угу. Лікала. Так.
От такі речі, воно, знаєш, воно ніби звучить просто.
Да, але воно може.
Чому цей власник сам не сів, не подумав і не вирішив, о, а я куплю. Але, звичайно, що якщо людина...
Ну, він просто не знає, де купити, що підходить під той матеріал і так далі, і так далі.
Так, безумовно, така допомога дуже потрібна бізнесам. От коли такий малий бізнес, який покращив стандарти управління свого власного, покращив свою там бухгалтерію, прозорість, все, він виростає в середній якийсь бізнес, уже цей бізнес може взяти в ЄБРР кредит, і так часто відбувається, особливо там, де малий і середній бізнес так, на етапі.
Тобто це виходить так, що ЄБРР може так якби супроводжувати. Спочатку порадами, якщо він досконалює і у нього більший там ринок в перспективі, то тоді можна взяти ще позику.
Так.
І...
Так, таке супроводження.
Може, я кину журналістику. Я відчуваю, що мені вже треба кидати журналістику.
Але створити ти мусиш сам підприємство.
Їду в Киргизстан і шию про жінок подумала, як завжди, спідниці є, а штанів, мабуть, нема в Киргизстані. От я займуся штанами.
Штанів я не бачила там, це правда, там були якісь спідниці.
О.
Але ти знаєш, робота в Європейському банку це така, ну, мені дуже пощастило, тому що я маю можливість реально оці бачити підприємства, які із такого місцевого підприємства раптом бац і перескакують на вищий рівень якості. Наприклад, у Монголії торік я купила собі кашмірове пальто у нашого клієнта за гроші, без знижки, бо я знаю вже, що ти скажеш.
Угу. Ну, це я знаю, що в такому випадку казати.
Без жодної... Могли б і дати, до речі, але не дали. І вони робили якийсь там монгольський кашемір.
Да, він, до речі, непоганий.
Да, ну такий, от він непоганий, але він був такий, якийсь, як от в Радянському Союзі, уяви собі, в ЦУМі якому-небудь, воно все таке сіреньке, в який-небудь ромбік, от вони таке робили.
Ну, да.
А потім у них завівся італійський дизайнер-консультант, який сказав: так, хлопці, дівчата, ви як хочете робити світер в ромбіках, ви його можете продовжувати робити, але давайте все-таки ми запустимо лінію, яка може на Європу експортуватися. Зараз вони експортуються в багато країн світу, вони там іноді під якимись іншими лекалами роблять. Інша наша фірма, клієнт для Данхіла робить цей кашемір. Тобто раптом з Монголії,
Угу. Хто подумав би?
хто б подумав би, ці речі, вони достатньої якості для того, щоб продаватися в Лондоні на Бонд-стріт.
Ну, все ж таки вигідніше їхати в Улан-Батор, ніж на Бонд-стріт. Я думаю, на Бонд-стріт дорожче. Щось мені підказує.
Набагато.
Набагато.
Набагато. Але саме, знаєш, ми говоримо завжди, що ринкова економіка, її підпорою є малий середній бізнес. Оце, власне, є малий середній бізнес. Це, до речі, стає одним з пріоритетів банку по всіх регіонах, по всіх країнах, де ми працюємо, а це вже зараз 35 країн. Ну і в Україні так само. Це важливі речі.
На словосполученні важливі речі ми закінчуємо програму, тому що просто вичерпаний час. І ми говорили про письменництво, і про банківську справу, і про середній і маленький бізнес, і про Монголію, і про Україну, і про Киргизстан. Хоча на початку обіцяв, що будемо говорити про українські справи. А це все через те, що у нас ось була Світлана Пиркало, письменниця і радник з різних питань Європейського банку реконструкції і розвитку. Дякую, що прийшла. На все добре, побачимося ближчим часом.
Дякую.